Привіт усім! Я вас люблю, і сьогодні у мене день народження. Чекаю ваших вітань і побажань. І бажаю собі, щоб наді мною процвітало мирне небо, щоб завершилась війна, щоб люди на землі не страждали, щоб я була щаслива, щоб мої всі зачаті діти народилися, були здоровими і жили дуже-дуже довго. І ще я бажаю розквіту свого блогу, самореалізації, щоб я зіграла драматичну роль і не одну, щоб моя книга була читана і постійно видавалася, щоб я мудрішала, щасливішала, кохала, щоб вийшла заміж, щоб народила багатьох діток, щоб мої рідні не хворіли і жили довго і щасливо, щоб в мене були вірні і добрі друзі, і мої рідні не зраджували мене. Люблю вас.